Ну, якщо дійсно перемир'я могло настати енергетичне, так, то ви ж розумієте, що це не означає перемир'я по всій лінії фронту і по всіх напрямках, і по всіх фронтах. Росія буде намагатися атакувати з різних боків, в тому числі і з тилу, засилаючи сюди своїх диверсантів, сюди своїх розвідників, сюди своїх підривників, кротів, одного з яких викрили у лавах військово-морських сил Збройних сил України, який працював на Росію, це військовий зі спецпідрозділу. Його завданням було допомогти росіянам. Завданням було допомогти росіянам бити по наших підрозділах, які займаються морськими дронами Sea Baby і Magura V5. І слідство каже, що він мав передати геолокації баз, координати місць зберігання безпілотних катерів, навіть маршрути їхнього руху. Його затримали, і зараз він під вартою. Якщо провину доведуть, то йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Так, Німеччина скоро може нам, передавали вчора, значить, що Німеччина може нам передати, німецькі, точніше, проєктанти можуть створити спеціальну систему, як правильно розмістити генератори і взагалі передати ці генератори, і потім оперативно допомогти їх встановити. Пишуть, така сама юрта вже 2 роки в парку Шевченка відкрили казахи. Так, пише нам наша глядачка. Вайбер висить. Де у вас юрти, які ще цікаві локації, де ви зігріваєтеся? Потім Німеччина, окрім того, що може передати нам генератори, вже розробляє власну супутникову систему, яка буде займатися виявленням ракет. Німеччина серйозно готується до війни і може стати першою європейською державою із такою розробкою. І, як пише Financial Times, керівник космічного командування Німеччини Міхаел Траут говорить про проект, який буде національним, але відкритим для співпраці. Зараз Європа покладається на спільну космічну систему попередження, яку США надають через НАТО для виявлення таких загроз, але ракети далекого радіусу дії. Заяви Дональда Трампа щодо Гренландії спонукали європейські столиці до збільшення свого військового потенціалу. Ой, в будь-якому випадку нам потрібно готуватися до гіршого з вами. Це як в бізнесі. Рахувати все по найгіршому варіанту, тому що може прилетіти чорний лебідь. Може прилетіти чорний лебідь в будь-який момент, навіть якщо дійсно вдалося домовитися. Хоча ще раз скажу, підтверджень тому немає. І Кремль поки що продовжує зривати будь-які зусилля для припинення війни. Російський режим готує новий ракетний удар по Україні. І як розповів президент Зеленський, посилаючись на розвідку, США та Європа повинні нарешті зрозуміти,